Давайте поговоримо про Всесвіт. Людина настільки зайнята, що їй нема коли думати про Всесвіт, але саме Всесвіт, він є доказом Творця. І розміри Всесвіту – це проблема для всіх фантастів та уфологів. Вони можуть придумувати багато міфів про історію створення Землі та людини, але вони ніяк не можуть пояснити існування Всесвіту і переміщення у ньому. Космос, він є дуже агресивним місцем, і в космосі неможливо просто так літати, як нам показують у фільмах. І це доказує наука. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про Всесвіт, ви можете знайти на каналі Місія Салтаненко. І у фантастів є ще одна проблема – це думки в людській голові. І саме наявність думок, він показує, що в людині є душа, і є щось надприроднє, є невидимий духовний світ. Звідки ж беруться ці всі думки в нашій голові? Думки, вони приходять або від Бога, або від диявола. І щоб нам побачити велику славу Божу на цій землі, потрібно, щоб у кожну церкву повернулося покаяння та Слово Боже. Тому що Слово Боже – це відповідь для кожної людини. І я запрошую вас вивчати Слово Боже з докторами теології Станіславом та Юлією Салтаненко. Ставте плюсик і не пропустіть шанс пізнавати Творця Всесвіту.